Факультет прикладного програмного забезпечення Самбірського технікуму економіки та інформатики відсвяткував свій п'ятнадцятирічний ювілей. Свято урочисто відкрив декан факультету, кандидат технічних наук, доцент Руслан Шевчук. З ювілеєм факультету привітала виконуючий обов'язки директора статехнікуму економіки та інформатики Марія Сарахман. Від ректорату Тернопільського національного економічного університету слово привітання висловив доцент технічних наук, професор, декан факультету комп'ютерних інформаційних технологій Микола Дивак. До вітань долучилися попередній декан Самбірського факультету прикладного програмного забезпечення Олег Адамів, попередній директор Самбірського технікуму економіки та інформатики та один з ініціаторів створення факультету Віктор Кузьменко, заступник декана та один з ініціаторів створення факультету Володимир Припін, випускник факультету, депутат Самбірської міської ради Роман Барна. Окрасою свята стали пісні у виконанні випускниці факультету Галини Шевчук, студентів Наталії Каспришин, Людмили Глюц та Тараса Візняка. Позитиву на святі додали гумористичні номери і виступи студентів технікуму економіки та інформатики. Родзинкою святкового концерту став виступ хореографічного ансамблю «Барви» Центру позашкільної освіти. Україна в двадцятому